Друзі, всім привіт! Сьогодні 14 квітня. О, сезон купання відкритий вже. На дворі вже жарко. У нас більше неділі йдуть дощі. У мене було таке питання від, ну, починаючих нутрієводів. Чи потрібна нутріям вода? Я скажу так. Вода потрібна усім. Як тваринам, так і людям, так і рослинам. Повністю всім потрібна вода. Тому нутріям також потрібна вода. А чи наливати її, чи не наливати, це вже, ну, на ваш вибір, як у вас є можливість. Якщо є можливість наливати нутріям воду, хоча б попити, це обов'язково. Ну, а купатися то вже по можливості. Якщо є в них, тобто, якщо є у вас можливість, щоб ваші тваринки купалися, то наливайте. У мене можливість є, щоб вони купались, то я ось наливаю їм. Пару днів назад зважив самця оцього. Заважив він майже 10 кг без 40 грам. Тобто 9960. Практично, ну, 10 кг, якщо округлити. Цей самець заважив 7 7680 или 7800. 7680, 7700 практично. Ось з цієї сім'ї все, що залишилося, в мене тільки один самець на продаж. Це він стоїть одразу біля самця. А тут молодняк. Ще в мене таке питання було буквально під попереднім відео. Чи можна нутріям давати траву з росою або якщо вона мокра? Я скажу так, бувають такі моменти, що нема коли, ну, чекати, щоб трава висохла, тому буває нариваю трави, навіть як вона мокра після дощу, і кидаю її своїм нутріям, вони їдять. З кроликами це не так. У мене колись в дитинстві були кролі у бабусі з дідусем, але там геть по-другому було. Їм давати не можна траву з росою і все там. Насчет нутрій, то тут геть все по-другому.
Ось так от, друзі, підписуйтесь на мій канал, задавайте свої питання, додавайтесь до мене в друзі на Фейсбуці. Ссылка буде в описі під цим відео. Я так зрозумію, що, судячи з попереднього відео, просмотрів дуже-дуже мало. За сутки набрало, ну, це другі сутки пішли. Набрало буквально щось там близько 30 переглядів набрало. Це дуже, ну, це майже нічого. Більше цікавить вас відео, де нутрії купаються, де вони іменно сугубо про нутрії, я так розумію. Підкидайте свої ідеї, може, як то кажуть, хтось якусь дасть ідею, і я буду викладати нові відео. Все, друзі, всім успіхів, всім мирного неба, найскорішої перемоги Україні. Всім щастить!